Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами проходили тему «Свійські тварини». Давайте її повторимо. Так, корова, a cow, вівця, a sheep, кішка, a cat, собака, a dog, осел, donkey, молодці. Так, що там півень, cock, курка, hen, качка, duck, індик, turkey. Так, коза, goat, козлятка, a kid, молодці. Так, свиня, pig, поросятка, piglin, молодці. Сьогодні ми з вами почнемо вчити нову тему «Наш Всесвіт», Our Universe. І так, послухайте, будь ласка, listen to me, please. Луна, moon, сонце, sun, зірка, star, так? Galaxy, галактика, orbit, орбита, planet, планета, eclipse, затмення, constellation, constellation, сузір'я. Так, пишемо. Луна, луна, moon, moon, тире, тире, луна, sun, тире, зірка, sun, сонце, вибачте, star, зірка. Так, і так. Пишемо moon, тире, луна, sun, сонце, star, зірка, galaxy, галактика, orbit, орбіта, planet, планета, eclipse, затмення, constellation, сузір'я. Galaxy, поважно, я вам задиктовую, galaxy, тире, галактика, orbit, орбита, planet, тире, планета, eclipse, затміння, constellation, сузір'я. Да? І так, розуміла, ми продовжимо цю тему на слідучому занятті.